21 жовтня, вівторок. Сьогодні молодик, який проходить під енергією аркану Світ, який говорить нам про завершення або перехід у новий цикл. Сьогодні день наповнений миром. Є чудова можливість домовитись, побудувати нові зв'язки, провести фінансові перемовини. Після внутрішнього шляху сьогодні можна побачити результат, не завжди у вигляді події, але точно у відчутті «тепер я розумію». Це день гармонії, ясності та прийняття, але в мінусі може з'явитись бажання усамітнитись чи закритися від усіх. Головним козирем сьогоднішнього дня є почуття гумору, позитивний настрій та повага до кордонів інших людей. Для тих, хто в парі, в плюсі спокій, гармонія, відчуття стабільності, взаємоповага, перехід на новий етап у стосунках. У мінусі дистанція, небажання говорити про почуття, коли обидва йдуть у себе, усвідомлення, що стосунки тримаються лише на силі звички, самотність удвох так звана. Для тих, хто без пари, в плюсі відчуття завершення старої історії або ясність у тому, що ви хочете від стосунків, знайомство по інтернету або за кордоном. У мінусі самотність, яка сприймається як ізоляція, хоча насправді це шанс відновитися. А от я сьогодні не буду просити вас поставити мені вподобайку або написати коментар. Все залежить від вашого бажання. От і подивимося, скільки вподобайок ми сьогодні назбираємо. Сьогодні ваш образ витончений, гармонійний, зі збалансованими акцентами. Кольори пудровий, бежевий, світло-сірий та небесно-блакитний. Аксесуари симетричні, з гладкими формами, сережки пари, тонкий браслет або шовковий шарф. Сьогодні день спокійного завершення і гармонії. Старі події остаточно втрачають силу, а ви виходите з новим оновленням. Сьогодні світ просто хоче, щоб ви побули в моменті, без планів, без боротьби, з відчуттям «я вже прийшов або прийшла туди, куди треба». Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Я бажаю вам прекрасного, гармонійного вівторка та гарного дня.